Кажу парадокс Золотих воріт. Ось тут якби історичний такий центр, все красиво, гарно, а буквально відходиш на дві хвилини і тут, ну не знаю, як, як якомусь розбитому старому місті. Наприклад, звідки... Так, ну ладно, це вже, вже є питання там. Чи ми в історичному місті столиці України, але в цілому нормально. Ладно, поки йду, щоб просто не витрачати час, розкажу, що у нас в наявності більше дванадцяти тисяч картин, декоративні, інвестиційні, на замовлення. Не знаєте, що подарувати людині, яка вам близька, чи ви поважаєте? Чудовий варіант з подарунком картини. Вона піднімається в ціні, на неї дивишся, на неї любуєшся, дає позитивні емоції, фібри. А якщо ви купуєте у нас, то ми взагалі можемо змінити картину, якщо людині не сподобалось, або повернути гроші. Так ось, показую. Да, ось центр. Самий центр історичний. Тут уже починаються такі гаражі. Ладно, йдемо далі. І от, і от такі гаражі. Я наскільки знаю, ці всі гаражі, вони незаконні. Їх якби і продати неможливо, тому що вони тут немає місця і так далі. Але, блін, я коли зайшов сюди, я реально дуже здивувався, тому що є такі місця. Да, ось. І це історичний центр Києва, Золоті Ворота. Воно таке поскидано і так далі. Дуже, дуже аутентично. Я думаю, тут можна... А, це якийсь закинутий будинок, тут якесь сміття від місцевої еліти. Ось тут рево також. А, до речі, я ще здивований, що то он телевізор кому треба, он таке. Хоча це центр, центр Києва, йо-моє. Здивався, що є тут укриття написано. Укриття там я не побачив, а може он воно. І начебто ось тут укриття, вхід до бомбосховища. Але по факту, ну, не знаю, воно працює, не працює, бо воно дуже часто таке, що все чітко, а по факту, по факту нічого не працює.